Сьогодні наша команда працює в селі Андріївка, це Київщина, Макарівський район. Це село було в окупації більше місяця. З-поміж безлічі людських історій одна пані Валентини. Вона пережила цю окупацію разом із своїм чоловіком і чотирирічною онукою під постійними обстрілами, але, як каже сама жінка, оці обстріли для неї не були найстрашнішим, бо одного разу їй довелося буквально ставати на коліна перед окупантами, аби вони пощадили її онуку. Це історія жительки села Андріївка Валентини Клименко.
Ми прожили у Києві довго, ну а тоді сюди перейшли жити.
А чому сюди приїхали?
Приїхали сюди, знаєте, суєти тої немає, спокійніше, вже на пенсії, вже хочеться спокійствия і трошки в землі поритися, і для себе, щоб своє було. двадцять четвертого лютого, пів шостого, п'ять тридцять утра позвонила мені подруга з Києва. Валю, почалася війна. Мене такий страх охопив, що ну як, ми нічого в запасі в нас немає, так, я це страх мене взяв, як це, що до чого. Бистренько чоловіка е, і пенсію ще не одержали. Але що було, він пішов, але вже в магазині нічого не було майже. І тут саме головне для нас було, бо в нас внучка чотири роки, щоб для неї було. Ми ж не знаємо, на який це період, чи на дві неділі, чи на місяць, чи на півроку, чи на рік. Цього.
Скажіть, а як опинилось так, що ваша внучка була тут разом із вами, коли почалася повномасштабна війна?
Вона в нас, вона в нас боліла якраз бронхітом і дуже в тяжелій формі. І віддали із садика, ну, щоб садик не те саме, щоб імунітет, це все восстановити. І двадцять шостого должны лютого були її забрати. Вже ми пройшли курс лікування, все, вже було все добре. І тут почалася війна, і не було чим ні отсюда, ні з, ні з Києва, ні до Києва. І так ми лишилися.
Уже у трьох. Дід, внучка і я.
А батьки вашої онучки?
В Києві були. Зв'язку до восьмого березня був зв'язок, а з восьмого березня вже не був зв'язок.
Я тебя сфотографирую. Да, ты попозируешь. Ты ж любишь позировать? Да? Ну, садись, покачаемся. Вот я для тебя сфотографирую.
двадцять шостого лютого вже тут почали е, фашисти, ну я їх називаю фашистами, фашисти вже тут були, вже зайшли, вже по селу почали ходити, вже провіряти, в домах заходить. До нас заходило три е, чоловіка, е, те саме, три солдата, два росіяни і один чеченець. Да, жорстокі, дуже жорстокі, поводять себе не по-людськи. По всьому будинку давай ходити. У нас ще е, другий етаж, вони на другий етаж туди пішов, е, дід поліз, подивився, і те саме. Ну, під прицелом же автомата. В шкафи кругом все, везде, в тумбочки все заглядували, все провіряли. Я дуже боялася за внучку, за себе, щоб над нами вони не поїздівалися. Я на коліна з дитям стала і просилася: діти, лишіть нас, не трогайте, ми ж вам нічого не зробили, що ви до нас прийшли. А почему вы, кто вам разрешил так жить, как вы живете? Мы лучше їх живемо. Хто вам розрішив газ, хто вам розрішив воду, світло, що у вас в будинку є стиральна машина. Він не говорить, що бойлер, а бочка, що за бочка висить і гаряча вода. Бойлер, кто вам разрешил мыться, вот это все. И газ кушать, у нас этого нету. Асфальт везде.
Скажіть, вони одного разу до вас приходили чи...
Ні, вони приходили до нас три рази.
Було три заїзди сюди, три рази. І всі з кожного заїзду приходили.
Це ротації військових, так?
Да, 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 три рази ті уїжджали, а ті це саме, приходили і тут же це, заходили всі, опять провіряли. Вони провіряли для того, щоб ограбити людей, пограбувати, подивитися, як, що, до чого, що можна взяти. Там туди далі мої подружки, так весь електроінструмент забрали, позабирали нові, навіть не побризгали, бюстгальтера і труси забрати. Стиральні машини вони постягували, попривозили, а потім вже вони їх не побрали. Я не знаю чого. Так вони взяли, попрострелювали автоматом. Прийшов танкіст, він був поранений. І те саме обгорівши, він сказав, що два рази. Да, він уже на підпитку прийшов з автоматом. Давай, дід, мені сто грам. Немає. Ну, к щастю, оце, що було, що в нас приїжджала моя сестра, і там ну, більш як стакан був де-то такого, це саме водки. Потім говорить, а що то закусить? Ну, капусти занесли, я хотіла відро дати капусти. А потім чоловіка кажу, ні, не дам, бо будуть сюди йти до мене. Не дам. Ото в кульочок і хай йде собі з Богом. Да і що ж тут? Була остання баночка тушонки, я ту останню баночку тушонки кажу, все, дитя, іди собі з Богом, і те саме, і сюди, як то кажуть, не приходь і не вертайся. Він говорить, розказує, що кредит, от мені кредит треба заплатити, кредит. Я говорю, зачем тобі той кредит був, що ти брав? Ну зачем? А він говорить, я хотів хорошо жити. Ну, а для чого, як хорошо жити? Він навіть не знає, як хорошо жити. Він не знає, для чого він його взяв, той кредит. Ми як беремо кредит, то ми беремо, вкладаємо куди-то, щоб було дійсно щось для нас хорошо. Не розрішали, щоб топити в хатах, коли вже газу не було. Відключили вони нам газ, світ вони по провода всі пообрізали, все на вулиці центральній. І це водопровод від світла в нас же, так води ж не було. Так факт той, що ну, топить же хоч в грубку треба, щоб печку, щоб це саме отаплювався будинок. Так вони не розрішали. Я ходила, просила розрішення у їх, просила, що я буду рано вставати у чотири години і затопити, щоб у літровій каструльки, бо так же не можна, щоб зварити дитяті собі якийсь супчик. Або пряталась на вулиці і сусідам давала, бо старушки дев'яносто п'ять років, так мені приходилося там трохи хоч що то їй заносить поїсти.
дев'яносто п'ять років – це дитина війни, яка пам'ятає війну.
Да, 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 вона це все помнить. А зараз вона в такому, ну, знаєте, як дев'яносто п'ять років, коли боялась, сиділа, все, ну, того, що, ну, як то кажуть, вона каже, я вже прожила, то мені вже одинаково. Але дуже страх брав.
Розкажіть, що сталося з сараєм з вашим?
З нашим сараєм сталося те, двадцять сьомого березня загоріли, фашисти запалили дім, будинок сусідів. І від того, що вітер дуже великий був, і трохи ми, пожар був, прибігли сусіди, трохи того гасили, а тоді їхній сарай загорівся від температури. І тоді ж наш зразу загорівся.
Так а як? Це був прильот снаряду чи через що?
Ні, це вони вже двадцять шостого березня уїжджали потроху, вже фашисти ті. І тут же двадцять сьомого вони зібралися з утра, уїхали. Радіостанцію вивезли, тут стояла радіостанція, вивезли радіостанцію. двадцять сьомого не було, тишина до десяти годин ранку. У десять годин виїжджає машина, дивлюся в вікно, просто случайно подивилася. Дивлюся, горить дім, будинок із середини. Не зверху ніде, а з середини, тишина, нема ніде нічого. І тут же ж ми побігли ж, давай же те саме, ну теж ж боїшся, бо дерев'яний будинок, і те саме. Він палахкотів, і вітер повернувся якраз в нашу сторону, на наш будинок. Для чого їм той будинок було запалювати, коли ти вже уїжджаєш? Вони ж уїжджали, вже все, покидали. Вони вже тікали від нас. Уїжджали в останню хвилину, ти ж там вже жив, усе. Ну більше всього, там що-то, віддать, вони спалили. Коли стояли аж в тому сусідньому будинку ці ж солдати, вони ходили собі і тільки сміялися, що це ми бігаємо, ми тушимося.
Коли ви гасили пожежу чи що?
Да, да, вони ще деякі в тому ще осталися, деякі уїжджали тридцятого і тридцять першого березня уїжджали у, у, у слідуючому будинку.
Слухайте, я думаю, що е, з сараю вогонь міг би перекинутися ж на ваш будинок.
Міг би, ну то, що благодаря людям, сусідам, ну осталися що, такі во, яким за сімдесят років нас осталися ми тут. І позбігалися всі і тушили.
Ну, в нас усе було тут, і наш інструмент, у нас стояли тумбочки, сервант стояв там, все в нас було, ще, ну, у нас як кладова була. І плюс те, що, знаєте, якщо заготавлюєш якісь стройматеріали, що ти хочеш збудувати ще, так ми його лишали тут все в нас.
А це у вас зерно там було чи як?
То, то зерно було, то зерно, то алюмінієве, те саме, він так поплавився. Ну, так лишилося це. Будемо відбудовувати. Вони хуже фашиста. Коли моя покійна мама була в Германії три з половиною роки, пробула у концлагері, і коли освобождали Германію, моя мама говорить, ми плакали всі на коліна, молили Бога, що приїхала з нас Англія освободила, Америка, тільки не Росія. Росія, росіяни, коли освобождали, вони брали жінок, над ними іздівалися і тут же на кілок садили. Каже, кілки забивали і садили всіх на кілок. Це було дуже жорстоко. Е, німець того не робив, що робив росіянин. І те, що він тут пройшов, я вам скажу, що я вам просто передати не можу, яке це іздівательство над народом. Це не то, що страх такий. Вони приходили як звірі, як звірі, в їх навіть взгляд не людський. І по, ведуть себе не так, як от ми. І я говорила, ну ми ж слов'яни, але ж вони не слов'яни. Так слов'яни не роблять, як вони. Дуже страх великий брав, що ну як, не знаєш, який період буде цей, що скільки ця війна буде, і як вони над нами будуть. Чи поїздіваються, чи порозстрілюють, чи будуть бити, чи будуть питати. Оце страх такий брав. Не хотілося ні їсти, ні спати, бо тому що страх великий брав. Шум оце все. Радіостанція працювала круглі сутки. І потім вже в цей же буде радіостанція привозили три рази великими машинами такі броніровані снаряди. І вони розподіляли, розвозили. І чуєш же черги, що автоматів, вони ходили кури, люди випустили корови, там все, щоб воно ж не те саме. Так вони порізали багато дуже тварин. Що було, вони це все уніштожали.
Я знаю, що багато дуже людей загинуло.
Да, дуже багато це саме. Ну, мені дуже як тяжко і жалко е, дівчинки. Я тільки не пам'ятаю, стільки їй років, ну, мабуть, до двадцяти, а може двадцять, бо так я батьків її е, знаю, що це, вони над нею поїздівалися, батько в защиту, і батька, і її розстріляли. З першого травня, я, кінець апреля, я ще, это, ще на емоціях дуже така була емоційна, дуже емоційна була. А вже з першого мая в мене дуже позвоночник, я не могла піднятися, ходити не могла. Я три неділі лежала. Так у мене на позвоночник дало, не спала, ніде нічого. І зараз, да, дуже страх великий бере, коли щось прошумить чи що, то я вже боюся, що щось летить, щось стрілятиме, щось прийде.
А як ваша онучка пережила все це?
Ну, ви знаєте, вона емоційно така була, і те саме, коли це стріляли, все, вона прямо не могла, вся на емоціях. А коли вже закінчилось, вона було сяде і вже сидить, будемо читати, будемо співати, будемо... Отак вона. Але вона все одно все пам'ятає, пам'ятає пожар, пам'ятає, як заходили ці російські, як оце все, все вона це пам'ятає. Вона розуміє, що це російські, це фашисти, як це вона розказує всім, що як ми з бабушкою стояли на коленях, як ми просилися, як вони вбивали, як вони стріляли. Це вона все пам'ятає, це вона все знає.
Як ви будете жити далі?
Хочеться, щоб швидше закінчилась війна. Оце саме головне, щоб було мирне небо, щоб був спокій. Хочеться, щоб був мир і був спокій, і щоб дуже люди добре жили. І росли дітки, щоб, як то кажуть, внуки, але вже вони побачили цю війну, ну щоб далі ніхто не бачив цієї війни.